Прес-конференцію. Наш перший гість Мирон Богданович Маркевич, головний тренер Дніпра, який ділиться своїм враженням від матчу.
Ну, звичайно, ми досить так скрупульозно вивчали гру команди Олександрії, тому що вони досить так впевнено грали останні матчі, причому грали з лідерами нашими, ні в чому їм не уступали по великому рахунку, тому ми десь побоювалися з цієї гри і налаштовували футболістів на таку серйозну мужську боротьбу. Так воно, в принципі, і вийшло. Ну, десь в першому таймі скоріше б ми забили, можливо, б легше було. Так не забили, і добре, що штрафний Піку попав так здорово, і пізніше легше стало грати команда. Ну, а вже після вилучення зрозуміло було, що вже ми не випустимо цю гру. Хоча я прекрасно розумію, що багато сил віддали футболісти Олександрії в попередніх матчах, і все-таки Дніпро залишається Дніпром.
Дякую дуже. Ваше запитання, прошу.
Дніпропетровськ, дев'ятий канал, Шинкаренко. <clears throat> Напередодні матчу з харківським «Металістом» ви говорили про те, що ви вже знали, що очки втратили ваші суперники. Сьогодні також Луганська «Зоря» втратила очки. Наскільки це вплинуло на ваших футболістів, на їхню психологію? Як вам вдалося їх налаштувати? Тому що говорили, що з «Металістом» хлопці вийшли якось так, ну, якщо не розхлябаними, то не надто налаштованими. Дякую.
Ну, ми прекрасно розуміли, що все-таки Олександрія показувала хорошу гру і особливо налаштовувати не треба було, тому що знаєте, і я думаю, що ми їм тільки допомагаємо. Я там особливо нічого не говорю їм. Футболісти самі готуються до гри, ну, налаштовуються. А тренерський склад, я їм просто в цьому допомагаю. І там щось особливе у нас було таке. Ну, звичайно.